Літа, многая літа, многая. Ми зараз їдемо на об'єкт, де будується дім із саману. Це знаходиться за Львовом. Там Юрій з майстрами будують будинок. Досить хороший район, такий елітний район за Львовом. Тут будиночки такі. І один з таких будиночків будує Юрій. Скоро ми побачимо. Приїхали до Юрія. Зараз відбувається будова нового будинку з саману. Він буде на каркасі створений. Юра, розкажи нам в двох словах, що тут відбувається і що ти зараз будуєш.
Це будинок має бути каркасний, щоб міцний був нормальний. І потім зашиваємо саманом тут.
З саманом. А тут от яка то ширина оцього?
Саманні стіни. Це 15.
15-ка.
15 на 15.
А ширина самана яка буде?
Ширина самана тут буде трошки плаваюча, вона буде від 40 до 60.
Ага, тобто саман повністю це з обох сторін.
Тут 40, там 60 він має бути, тут трошки такий конфігурований.
Ага. Зрозуміло, зрозуміло.
О.
Ага.
Каркас, будинок майже два поверха має бути.
Угу. А дерево яке тут використовується?
Дерево, ялиця вроді би, та, Тарас, ялиця? Дерево ялиця? Сосна, о, сосна.
А, сосна, зрозуміло.
Дерево, сосна, да.
Так, давай подивимося, як тут. Що тут як зроблено. Заготовлені бруси у нас є. Дерев'яний матеріал.
Давай ще. Маленький, маленький, маленький.
Обійдемо з іншого боку. Подивимося на всю цю конструкцію. Отже, це буде теж двоповерховий будинок. Весь із саману. Зараз тут є побудований фундамент. І на цьому фундаменті виставлений каркас, який пізніше буде вже закладатися саманом. От, технологію, як то робиться, Юрій детально покаже, розкаже. То вже в нього не перший об'єкт. Ну, от, тут є досить гарне таке місце. Це за Львовом. А, так, тут я зараз на другому поверсі. Дивимося на як тут зроблений другий поверх.
О, тут же забита підлога, зроблено каркасик. Отакий. Таким чином то виглядає. Ну, зараз на будові працює декілька людей під керівництвом Юрія. Юрій майстер і декілька хлопців йому допомагає у тому. Такий от проектик. Цікавий досить. Гарно це все. Є заготовлена солома. Глина, також глина заготовлена. Вон там є дві кучки. Отут ще фундамент ще під щось закладений. От хлопці зараз йдуть на обід.
Ти ж кому ти потрібний, щоб кричати на тебе?
Таким чином це виглядає. Можливо, пізніше, кому буде цікаво, можна буде приїхати подивитися з дозволу хазяїна. Так, а тут іде робочий процес.
Мудрованого дерева. Два здорових будинки, ще третій будують.
Хлопці працюють, тут інструменти.
Там винний погреб з австрійської цегли. І вся арка має бути з австрійської.
Слово про фундамент цього будинку. Отут я зайшов всередину, можна подивитись висоту. І отут він десь метрової висоти. І тут такий от погріб є. Тут так цікаво зроблено, що якби вкопаний під землю. Тобто стоїть будинок, а погріб, земля. Земля, бетон починається от звідси. Що такого не бачив. Так виглядає будинок з лівого боку. Так виглядає будинок ззаду. Оце є заготовлена глина. Ось така. Не знаю, скільки тут. Юра! А скільки тут кубів глини?
Юрій каже, 15 кубів глини. Так виглядає будинок наразі. З правого боку, по ходу будівництва, ми будемо робити обновлення і будемо бачити, як будинок просто виростає і заповнюється стіною, саманом, штукатуркою. Як дах з'явиться, ми все це побачимо в наступних відео найближчим часом. Тут ми бачимо підготовлений матеріал, глина і солома. Тобто це то, з чого буде будуватись саман. Також там ще буде використовуватись пісок. От пісок я поки що не бачу, де тут є. Але загально це є матеріал для будови, який є дуже дешевий і часто просто безкоштовний. Тобто за глину ви платите просто вартість доставки машини. Або якщо ви десь, Юрій казав, якщо ви десь зловите машини, які возять глину, то вони вам навіть безкоштовно привезуть стільки глини, скільки потрібно, тому що їм все одно потрібно її десь викидати. З соломою, в принципі, так само, якщо маєте де домовитися. Ну, це все більш детально Юрій розкаже, у нас будуть заняття, де можна буде задати питання і такий буде курс питання-відповіді. І взагалі, якби, теорія і, можливо, навіть практика, скоріше за все, практика, де можна буде отримати відповіді на всі питання і навіть навчитись, як можна будувати такий будинок самому. А це є вигляд будинку спереду. Майстри зараз обідають. Ага, до речі, ось пісок, який також є складовою частиною саману. Тобто в самані використовується глина, солома і пісок у певній пропорції. І дуже важливо витримати цю пропорцію, щоб цей розчин з часом таки крепнув, щоб він не розлазився, не розмокав. Юрій знає цю технологію і охоче нею поділиться з усіма бажаючими.
Всі дорослі люди. Як будуть покати, що таке мене? Я за компанію.
Давай так, щоб я не продовжував при людях.
Замахується, не замахується.
Соплі кажуть, нема.
Атмосфера на будові весела,
Не то слово, Валера!
хлопці довольні, сміються, щойно пообідали, почуваються щасливими, радісними, матюкаються, як зазвичай буває на будові. Ну і не втрачають часу дарма, тому що, щоб швидко будувати, потрібно швидко працювати.
Почали такі листи? А то є перша чи друга?
Отак відбувається будова. Постругали балочку, навалилися, взяли, підняли, перенесли, поклали.
Та туди. Та де я так такі козлики принесу? Та що я заходжу? Що ти тут? Беремо туди козла.
Та беремо ще балку занесемо.
В принципі, нічого складного, але, як і у всій роботі, є свої дуже важливі нюанси. І це є будинок, тобто це буде те, що буде стояти десятками років, може і сотню років. Тому потрібно знати все до мільчайших деталей, щоб бути впевненим, що будинок простоїть і буде служити довго вам і вашим близьким і рідним. Сподіваюсь, скоро і ви зможете побудувати свій будинок мрії із саману, доступно, екологічно, теплий.
Сокирку, напевно. Тут наживлю щось. Так, тут зараз всім.
З якого краю? З того. І туди вивертаю, головкою на себе, вот так. Для вдруг гару довбати замахається.
Болгаркою придеться.
Разом веселіше робота йде.
Ти тут вже збив, Тарас, все?
Отак плані, на плані там покажу. Ну тут приблизно десь середина,
Це наш маленький будівельник Тимофійко. Ой.
Там туди козаки чи треба балку перше?
Страшно гримає все. Серед природи пташечки співають. Я бажаю кожному з вас, щоб у кожного з вас була можливість побудувати свій будинок екологічно чистий, на природі, серед такої ж краси, чи навіть кращої. Бажаю вам успіху!